Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я готую дуже простий і дуже швидкий салат, який не потрібно ні варити, ні смажити, а просто нарізати, скласти і за 5 хвилин чи за 10 він буде готовий. Спочатку нам потрібно взяти 2 або 3 великих перчини товстостінних. Я його беру і чищу, отак, просто чищу. Легесенько обчищаю. Повірте, він легко очищається. Отак всі перчинки я очистила. Перчик я нарізую спочатку смужечками тоненькими, а потім на квадратики. Якщо хто любить перчик із шкірочкою, то його можна не обчищати, а нарізувати із шкірочкою. Але мені подобається без шкірочки, через те я його швиденько очистила. І тепер нарізаємо отак на квадратики. На невеличкі такі квадратики. Перець перекладаю в мисочку глибоку. Перед цим беру такі шматочки хліба, розрізую на частинки. Ну, хліб повинен бути трішки черствуватий. У мене він свіжий, через це ріжеться поганувато. Якщо він вже один день або 2 дні пролежав, такий сухенький вже у вас є хліб, значить ще буде краще. А так розрізуємо його на квадратики. І отакі квадратики повинні бути десь на пів сантиметра. І ставимо в духовку, підсушуємо їх. Якщо ж є готові сухарики, можна використати готові, це буде набагато швидше. Викладаю на лист і підсушую таким чином сухарики. Беру напівкопчену ковбаску, прямо нарізку, і теж дрібненько такими шматочками нарізую. Теж зручно. Будь-яку ковбаску напівкопчену чи копчену, яку ви любите, берете. І отак нарізуємо. І виходить такі гарні малесенькі квадратики. Я показала нарізану пів упаковочки, але доріжу ще половинку упаковочки і покладу до перцю.
Вичищаю від сім'ян помідорчики, тобто всю мокру частинку я прибираю. І нарізую теж помідори. І нарізуємо теж на квадратики. Обов'язково насіннячко прибираємо, щоб салат не був мокрим. І викладаємо до перцю та ковбаси. А доки я нарізувала перчик, ковбасу, помідори, дуже швидко сушилися сухарики. Дуже-дуже швидко. Навіть не чулися і коли. Але обов'язково слідкуйте за ними, бо вони дійсно дуже швидко сушаться. Одну партію ми прозівали, і вона згоріла. І вони вже навіть вичахли. Я далі нарізую дрібнесенько кріп і два великих зубчики часнику. І викладаю теж у наш салат. Додаю ж і сухарики. Салат підсолюємо, щепотку солі за смаком, як вам подобається. Додаємо майонез. Тільки ж погляньте, який він виходить красивий та апетитний. Осінній салат я називаю його, через те, що вже останні овочі використовуємо, які осінню ще є на городі, і перчик, і помідори, і додаємо, звичайно, ковбаску, улюблену вашу, і сухарики. І такий дуже легкий, але дуже смачний салат виходить, якщо осінь вже практично на порозі, як то говорять. Я вже попробувала салат, він настільки смачний та запашний, що навіть киця мені не дає проходу, прямо аж на спину задирається і хочеться йому теж спробувати такий салат. Звичайно, дуже смачний виходить, дуже швидко. Готуйте такий салат, мені порадили його, я його приготувала вперше, але спробувала, і мені дуже сподобався. Якщо сподобається такий салат, дуже легесенький, дуже простий, поставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, не пропускайте наступних рецептів. Я готуватиму із задоволенням.